Ілон Маск резигнує з посади в уряді Сполучених Штатів Америки, тобто покидає посаду. Напередодні він розкритикував бюджетний законопроект Дональда Трампа. Американський підприємець-мільярдер Ілон Маск оголосив у ніч на четвер 29 травня, що звільняється з роботи в адміністрації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про це повідомив Збруч, посилаючись на інформаційну агенцію Reuters з покликом на твіт Маска в соцмережі X. Нагадаємо, що він обіймав посаду голови Департаменту ефективності уряду, скорочено DOGE. Щодо скорочення федеральних витрат, представник Білого дому повідомив телеканал CNN, що Маск розпочинає процес оформлення документів на звільнення. Цитата. «Оскільки мій термін повноважень як спеціального урядового співробітника добігає кінця, я хотів би подякувати президенту Дональду Трампу за надану мені можливість скоротити марнотратні видатки. Місія DOGE з часом тільки зміцнюватиметься, оскільки це стане способом життя всього уряду», написав Маск. Кінець цитати. Голова DOGE оголосив про своє рішення наступного дня після того, як в інтерв'ю телеканалу CBS, а воно вийде в етер 1 червня, проте уривки з розмови вже були продемонстровані, розкритикував флагманський бюджетний законопроект Трампа, заявивши, що він зводить на нівець зусилля Департаменту ефективності уряду щодо скорочення видатків. Цитата. «Я був розчарований, побачивши законопроект зі величезними видатками, які збільшують дефіцит бюджету Сполучених Штатів і підривають роботу, яку виконує команда DOGE», сказав Маск. Кінець цитати. Натомість Трамп дуже нахвалявся цим документом і називав законопроект великим і красивим.
Федеральний суд Сполучених Штатів Америки заблокував мита Трампа. Судді визнали, що американський президент перевищив свої повноваження. Федеральний суд Сполучених Штатів з питань міжнародної торгівлі заблокував президенту Дональду Трампу можливість запроваджувати мита в рамках закону про надзвичайний міжнародний економічний стан. Про це повідомив Збруч, посилаючись на повідомлення інформаційної агенції Reuters. Колегія з трьох суддів визнала, що глава Білого дому перевищив свої повноваження. У рішенні суду наголошується, що закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження 1977 року, на який Трамп покладався для обґрунтування запровадження тарифів, не дає права президентові запроваджувати мита майже на весь світ. Цитата. Суд не розглядає доцільність або ймовірну ефективність використання президентом тарифів як важеля впливу. Таке використання тарифного важеля є неприпустимим не тому, що воно нерозумне чи неефективне, а тому, що федеральний закон цього не дозволяє. Кінець цитати. Заявила колегія з трьох суддів у рішенні про видачу постійної заборони на загальні тарифи, що їх Трамп видавав з моменту своєї інавгурації 20 січня. Адміністрація президента Сполучених Штатів оголосила про намір подати до Верховного суду апеляцію на це рішення колегії суддів. Цитата. Необрані судді не мають права вирішувати, як правильно реагувати на надзвичайну ситуацію в країні. Кінець цитати, заявив заступник прес-секретаря Білого дому Куш Десаї.